Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Пет Парті. Так, то зараз вирішимо, з ким я стану. У мене, звісно, куплена ця собака платна. Але саме краще в цій грі бути людиною. Та коротше. Давай сьогодні будемо. Я зараз. Ось, все, я, я, я собі зробила скін, та я зараз вам зроблю кла- класну ідею, як зробити, щоб тебе підкріпили всі люди. У мене вже цей день з'явилося та, та, так два доб, добрих друга. Треба провести тест. У мене, в мене куплений пла- платний дом, до речі. Да я навіть не знаю, що це за дом. Даже не знаю, що це. А, от, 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 от. От, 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 от. І взагалі, зараз давай тако закриємо цей дом, щоб ніякі ці не пробирались. Зараз собі тако встанемо і будемо типа плакати, будемо типа писати. Короче, от я написала, бачите, що я написала? Типа ке. Ну, ба, ба, бачите, вже прийшов на підключився за так мало хвилин. Бачите? Так мало хвилин. Даже коли я тільки цю ідею придумала, то та, та, так пісню включав, типа, я, яка взагалі під це підклюкалась. Я їх тако беру, типа. Типа. Ввожу оце. І. Це видає ерунду всяку. Можна таке, але це зробити таке. Таке і таке. Хай мене все буде збережено в галереї. Збережено. І взагалі, цей дом, звісно, зараз безплатний, я, як ви знаєте. Але раніше всі дома були платні. Даже ті я, які виглядають, типа, типа, той гардбук помните? Платний, то він вже безплатний став. Помните? То той дом, той дом, типа, цієї відьми. Помните? Ве, відьми, типа, дом. То в тому домі просто. В тому домі просто. М- В тому домі було цей. Він був платний. сто робоксів стоїв, я, я як всі. І, і я купила собі два дома. Пер, перший дом Rockstar, другий дом. Ні, перший дом це оцей був.
Другий дом був Rockstar, а другий був за служено до, до, до пісочниці в самому кінці. Вони зараз стали всі безплатними, так що я, мабуть, думаю, що я їх даром купляла. Даром, даром дві, даром три триста робоксів потратила на цю всю ерунду всяку. То есть, о, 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 підрівнюється, бачите? Бачите? Взагалі. Просто в грі єдина проблема, що в мене тут, що в мене тут це. Чи мені будь надоїло, давай, типа, зробимо таку історію. Типа, я зайшла в дом, типа тако. Зараз. Входимо, типа, бідна людина. От робимо це якось. Типа зараз. А, ой-ой-ой, де моя сорочка? Типа, проснулася. Тако давай її, типа, зробимо, да? Тако, типа. Бач, бачите, воно в крові трошечки. Воно вон в крові, бо там рани. О, давай ще оце зробимо. Це моя сама любима ідея. Д- Лоди, типа кров пишемо, да? Пишемо кров. Лягаємо цю рану. О, да, бачите? Лягаємо цю. А ні, ця сюди. Просто в мене там була така рана. О, давай цю. Давай, типа, я бідна людина в цій грі, давай. Тоже ма. Ця гра вообще, ми недавно з тою грала, типа, вона моя мама, типа, вона моя дочка. То боже мій, то, то що в пет парті тільки одинадцять людей грає в цьому житті? Чо? От гляньте, ці тільки два будинки в сервері побудовано, і все, тільки два. Ні, три. Ч- Ні, чотири. От ви бачите оцей дом, да? То я, я його купляла, це іменно, бачите? От я його в реальності купляла, в реальності, де культуральній реальності його купляла, він в мене куплений. Зараз він став безплатним і все. Ага, чесно покажу вам ще прикол, що в мене платне куплене. Зараз ви мені точно позавідуєте. Зараз. Чому не нажимається? Чому скейт не нажимається? Чому машина не нажимається? Чи нічого не нажимається? Та ладно, блін, потім в другому відео вам розкажу. Коротше, в цій грі просто єдина проблемка. Я взагалі зараз Брукхейвену завідую. Бо там не, немає ігроків тварин і там все набагато гірше. А тут ще можна в ту дочку поіграти, тут ще такому прокаті зроблено. Де, де, мо- де можна собі створити дом, де можна вибрати людей та тавку, де можна просто собі це, коротше, гра, гра просто шикарна, я рекомендую. Тут ще часом, ви знаєте приколи, як знаєте, Безплатний один одяг, той з гірт ти. В мене не помните, от бачите? То він тут є у вас. Він тут є. Ще у вас тут є цей смайлик, теж безплатний. Це Пепсі, Кока-Кола, бачите, безплатний, фре пише. Там ви можете будь-який раз купити. Це взагалі два робокса стоїть, у мене є їх, їх є, до речі, два робокса. Це теж, бачите, теж в петпарті. Це, звісно, платне. Я можу його скріншот зробити. Це теж безплатне, бачите? Це теж безплатне, це теж, це теж. Просто захочете таку шикарну гру. Беріть собі всякі вещи, це теж безплатно, це теж, це теж. Ви що думали, що це ще не, не продається? Вже це безплатно. Це платно, звісно. Гляньте, дві однакові штуки, тільки одна з зірочкою. А різниця аж два робокси. Ну що ж, там взагалі подурівала, квіточка якась намальована. Короче, игра крута, конечно. Гляньте, туди, туди назва гарно написано безплатно. Даже медаль безплатна. Це безплатно. Не, не забудьте підписатися на, на, на мій канал, бо я тут. Бо я тут, ви знаєте, на, на, на що збираю? Даже і на дом, і даже не на дом, а я збираю на війну. З татом я збираю, поняли? Суть, чим я відео знімаю. Отак, бачите? Бачите цей лайфхак? Ну ладно, все, мені це взагалі дома удалять надо, бо ж- ще зараз хтось хтось подумає, що я в цій в петпарті в мене все там куплено, і я типу багата в ній. То зараз ще так подумають, що я так, так вділася, типу по бідному псажі в мене все куплено в петпарті. Та я вже не знаю, що вони мені зроблять. За- Або заблокують. Я вже... О, бачите? Чуєте, яка музика? Двері відкриваються, закриваються. Коротше, взагалі машина легендарна. Рекомендую. І всього лиш то і всього лиш вона купляється, купляється тобі собака. І, раз, і разом з собакою тобі додається мама машина. Супер не, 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 не поняли, майже всі речі віпа. Да, даже всі бусі вже до будинків появили. Вже, вже продаються разом. Поняли? Купили собаку і це все далі. А, а даже є в таких кнопках цих підки, підписках, типа, для, для ігри, бо там є такі штуки підписки. Я та всіх знають ігроки Роблокса. І вони просто для, для того робляться. Вони для цього просто і робляться.
Для того, щоб люди розвивалися. Там є, є така штука ві, ви можете її зразу все купити, і у вас все буде куплено. Буде потратити просто туди триста дев'яносто дев'ять робоксів. В грі великий мінус. Вони всі стоять по сточки, тільки, тільки собака там триста дев'яносто дев'ять. А там вони стоять всі. То краще це не купити тільки одного чоловічка, тільки собаку, ніж весь світ купити зразу. Зразу, да? Це набагато краще. Хочете, я вам ще прикол покажу. О, бачите? Коротше, все, я це удаляю. Що, хочете прикол? Надіюся, ви не побачите. О, бачите, як гарно? Гарнючка просто. Тепер треба заново скін створювати. Я убрати забула. Ех, ладно, нічого страшного. Таке життя. В когось все добре, в когось все погано. Хтось вмирає, хто, хтось раниться. Це таке життя. Боже мій, нічого страшного. Таке всіх жде. Хтось там гріш набере. Ще ти бачиш, це дуже дрібниця, що я тільки що зробив. Це нічим моє життя не змінює. Ладно. Надіюсь, він там зараз монстра не вийде, а ні. Що тут пише? Це за лайфхак. Глянь, це взагалі якось смішно. Купи непонятно що і все. Нажимаєш покупку, і воно в тебе нема всіх, в тебе нема ніде його, коротше. І коротше, все тут добре в цій грі. Все зашибісь. Коротше, ця ігра, все добре тут, все добре і все нормально. Коротше, в цій грі суть, що збирають тварин, я зараз, я, якщо чесно, не, не по суті граю. Тут недавно машину додали. Бачите цей, цей платний дом, типа, то, то його вже зробили безплатним. Можете будь-який час, час його побудувати. Хочете, зараз вам зараз покажу даже. Казала, що він у мене не куплений. Бачите, в мене куплений оцей, який я тільки що строїла, оцей піано. За самому то кінці зен куплений. Він в мене куплений за гроші. Це пам'ятаєте, він був платний, гляньте. Безплатний. Бачите, безбезплатний. Ви, ви помітили вже, що в Петпарсі це, але Петпарсі не така популярна ігра. Не така, як та, та не, непонятно, що ми, ми два, непонятно що. Ой, я теж так мені не хочу. Я теж так мені не вмію надувати, до речі. Хочете, даже вам покажу. Тако беремо, хоп, збільшуємося, зменшуємося, збільшуємося, зменшуємося, збільшуємося, зменшуємося, збільшуємося, зменшуємося. І так всіма ігроками. Так всіма речами Петпарсі збільшуємося, зменшуємося, збільшуємося. От бачите, гляньте. Це теж велика міна, бачите? Точно така сама. Її можна добити до кінця, що тебе з сервера аж вилетить.
Бачите? Що подивився? Що дивишся? Що дивишся? Ти хіба знаєш, що, що ж ти відео попав? Ти знаєш, що ти відео попав? Ти знаєш, що твій чоловічок відео попав? Так всі ігроки знають, знаєш, що, що? Що ти пишеш? Я взагалі англійської мови не знаю. Пра- пра- Практично, що я зараз взагалі дитина. Практично, що там сказати. Я зараз дитина маленька. Маленька просто дитина, яка стоїть і знімає сама відео, їх монтує сама і виставляє сама. Це моя суть в тому. Я, без, я безобідна дитина раніма. А він, він щось пише мені непонятно що. Що хіба розумієш, що він мені пише, він, він дав свої мозги напрягати. Що, що мене та, так всі бояться? Він каже, замітила, що той кіт чорний зник і цей. Всю цю міну я удаляю цю штуку. Якось такий був прикол, що я взяла цю, знаєте, таких гря, рятувальників, типу, хо, хоч покажу я, як правильно гра, грати в цій грі. Давай зараз дома покрадемо, давай, це теж буде круто. Та розвага. Е, з самого початку. О, о, може і себе дома даже підібратися. Але зараз поки там людей ніяких не буде, бо якщо будуть, то мені просто капець тапком. З поліції позвонить. Я надіюся, зараз мене не помітять, боже мій. Я. Ага, ага, не тільки одна тварина. Але я, звісно, тварини, як ви бачите таку саму цю, то не, не виганяйте її, бо я тварин не, не краду, навіть не думайте, що я тварин краду. Я просто хочу це відчиняти цей цей смерті з того, що ви мене там вбиваєте, так що можете вибивати, можете і не вибивати. Ба, бачите, просто відкрила сейф. Це, це, це навіть і ігру і не, не сполучується. Бачите? Бачите? Я, як мені вийти тепер? А коротше, я знаю, як вийти. Все, інший дом перепочився, інший обкраду. Ну, такий чоловічок стомлений. Ладно, він мене так завжди кожну ігру. Кожній серії він мене так, так стомлений, коли я збільшуюсь. Навіть коли я зменшуюсь. На самі меншій скінді воно в мене так портить. Коротше. Коротше.
Що це за лайфхаки? Ах, ладно. Що кричиш? Що, що кричиш? Що кричиш? Я, я теж так можу, можу впасти, за, закричати. І що мені буде? Що тобі? Ти, ти взагалі безплатний дядько. Шарфом в ігрі я якийсь там, і то його тобі даром грав, бо ти всю ігру не граєш. І то тобі їх даром грали, ти що, тютю же? Що, що дивишся? Що дивишся? Ти взагалі безплатний, твоя прическа безплатна, оце. Оце все. Ви знаєте, що цей чоловічок теж безплатний? Ви знаєте, що цей чоловічок безплатний? Бо ж ха- хай би цей чоловічок знав, що. Коротше, чоловічок. Чоловічок, чоловічок. Я надіюся, це не той кіт, який ми тільки що грали, його навіть в друзі не додавала. Він, типа, зі мною бургер грав. Типа, ми, ми прийшли, і я тако, типа, сказала, тако, типа, бідненькою, да? Ви зна- Знаєте, типа, так. Ну я як і робила, помните? Типа, бідною ставала і вимагала всіх непонятно що. Так само я і просила, типа, і казала, давай вам дасть бургер за дві гривні, то той вам дасть цей, а вони казали, м-м-м. Потім я щось дивувалася і коротше, шучу. Вони казали, ні, не надо, не надо, в мене грошей нема, нема, як це москалі були. Коротше, потім, потім я щось залетіла в Сидон з бургером, у мене був такий кіт, кого я взяла, він, він на, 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 назвався Бі, Бітбургер. І я його брала, там було так написано, я теж назвалась бургером. Ми, я була бургером на носці, а він, а він був бургер. Ну, знаєте, як аватари випадково відкриваються в котів і надягаються на котів? Так само і в мене колись було, і в цього кота. І коротше, я знала просто, що. Я знала, що цей кіт такі самі я, як я. І ми з ним двоє лякали дома, типу, ми, ми спостерігали в цім окну, бачите, якого я зараз нажимаю? Спостерігали цим окном і спостерігали на людей, якому ми були вдома, і потім тако вилітали на них, коли хлопчик ховався сів, ми тако пробираємось додому зранку, як я пробиралася всі бандитські версії. І пробираємося тако дом і вискочимо з цього сейфа, коли він вилітає, і він тако зразу лякається. Коротше, і все дуже клас, класно було. Сьогодні це даже було. Дуже смішно. Так що вам рекомендую. Побудь бандитами, побудь такою бідною штукою. Коротше, все дуже добре в цій грі. Я, я, якщо, якщо хочете цю, цю гру пограти, то мій нік.
Віра, від... Віра відео сім шість п'ять один. Це чоловічок з самого низу. Ну, у мене, звісно, купила купу реч. Я, я, звісно, платна, але дуже добре. Так як в реальності. Що моя сестра взагалі мене унітазами закривала мій стол, що я з нею грала, грати не хотіла. Ну, її з друзів була родила. Я зараз хочу їй показати. Ну, звісно, класний друг. Але, ще, але в моєї сестри, тобто, є такий брат. От, от, от на наші переписки. Ба, бачите, вона, вона навіть то моє ім'я в реальності знає. Це вона мені написала. Віра, попередь своїх батьків, бо Саша сказав, що це буде та тьфу тьфу тьфу. Коротше. Тому її видали перший раз, а другий раз вона закривала унітазами. Коротше, вона хороша подружка, зі мною грає, але, але єдине, що в неї, що в неї брат, брат такий трошечки. Трошечки, і він, і він тільки дразнить, нас дразнить, нас, нас, нас підкопує на плащ, нас іздівається. І він, типу, згодив тихонько з Маргаритиний планшет, коли Марта йому дає, бо він каже, що він її приб'є, якщо вона йому не дає. І просто бере їй, бере і каже, то їй це повідомлення написати. Вона це повідомлення написала із-за із-за такого, із-за, із-за свого брата. То хай йому не дає планшет просто, тому я їй видала. Саша, може так, та мені не давай спокійно в любиму гру пограти. Не може, реально не може. Коротше. Коротше, всім пока. Зу, зустрінемося на, на зу, зустрінемося, а то в Роблоксі. Я, якщо, якщо ви мене добавите в друзі, пока.